Святослав Царівський налаштовує фотоапарат і виставляє кадр. У центрі реабілітації Поділля чоловік опановує професію фотографа.
Класно вийшло це. З правої сторони закрити край. У нього якраз падає просто освітлення на вухо.
Святославу 35. На кріслі колісному пересувається 3 роки. Каже, фотографією цікавився завжди. Аби робити це професійно, записався на курси.
Я взагалі колись хотів бути фотографом. У мене була така мрія, мені подобається творчість. Дізнався саме те, як грає правильно світло, як його краще сфокусувати. Шкільна програма про оптику <laughs> трішки мало дала знань про це. Зараз більше розширилась.
Курси тривають 5,5 місяців.
Волосся буде у нас засвітло.
Фотосправі відвідувачів навчає Олександр Юдін.
Тут перебор. Трошки треба задіафрагмувати, щоб не таке сильне було. От. І поправити той прилад на квіточки більше. Вчимось працювати, управляти фотоапаратом, управляти світлом, обробляти в графічних редакторах і виводити на друк фотографії.
На фотографа навчається і 19-річна Марія Гнатик, дівчина з синдромом Дауна. Каже, раніше своїх друзів фотографувала здебільшого на мобільний телефон. Тепер використовуватиме фотоапарат.
Вані на аватарку зробиш. О, класно. Молодець.
Люблю трохи людей фоткати. Ну, трохи тяжко фотографувати Славіка.
Мама Марії Тетяна Гнатик каже, для її доньки це гарна можливість здобути професію.
Ваня, гарно дивись на Машу.
За 2 тижні Марія закінчує навчання.
По-доброму, як на сестричку.
Достатньо важко, багато матеріалу, який потрібно освоїти, тому що це вже не школа, це вже професійне навчання, багато матеріалу теоретичного, який потрібно теж знати. Я помітила, що вона почала бачити ракурси, почала бачити пропорції, їй вже важливо світло, вона помічає позицію голови, позицію рук. Ну, такі професійні нотаточки в неї є, і вона вже ними користується в повсякденному житті.
Курси безкоштовні. Зорганізували їх для людей з інвалідністю, розповіла очільниця відділення реабілітації людей з порушенням зору Юлія Бабаєва.
Якщо я не помиляюся, це вже в Романа можна уточнити.
Це вже 20-й випуск.
На цю професію приходять навчатися і люди на кріслах колісних, і люди, які мають ментальні порушення, і люди з іншими порушеннями. Навчання абсолютно безкоштовне. За цей час люди знаходяться тут у нас, вони проживають в гуртожитку, вони тричі на день забезпечені харчуванням. Єдине, що умова для зарахування для навчання – це те, що в людини має бути встановлена група інвалідності.
Заняття проходять щодня з 9 до 15 години. По завершенні курсу учасники отримують свідоцтво державного зразка з професії фотограф. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.